В місті почався хаос бардак, знаєте, так люди просто теж були в шокі. Уже бої почали центрів, вже ближче до драмтеатру. Більш нагнічено, вже більше техніки вже почали працювати, коли почала працювати авіація. Люди лежать отак, по обочині. В початку, перших їх ще накривали, а потім вони просто лежали, як трава. Отак. Люди там лежать, там лежать. По місті трупи ніхто не убирав. І підходжу, там мужчина плачет. А он не может ничего сказать. Лежит женщина, и он стоит над ней. А он говорит, вот, вот, я ее откопал. Он. И он порочится и смотрит на меня, говорит, ты понимаешь, мне пришлось резать ей кисть. Щоб його достати. Ми проїжджали мимо центрального ринку, стояла машина, видно, сім'я збиралася, тому що стоїть машина, і виходить, лежить труп, чоловік, дружина, двоє дітей, невеличких чемодан, І Так, ведать було пряме попадання в машину, машина згорівша, і так вони як прилетіли, так вони всі лежали.